Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі отака шикарна річ. Це блок керування металошукачом ФОРТУНА М3. Це там роблять хлопці, скажімо так, да, наші українські, але вони зараз знаходяться по ту сторону барикад. Ну, суть не в тому. В общем, звернувся до мене знайомий. Каже: "Ти можеш подивитися, ти ж колись робив такі речі". Ну, робив, то робив. Каже, в общем, щось не настраюється, не від феріта не відстраюється. Але прикол в чому? Цей блок бачить занижене напряження живлення. Значить, дивіться, що я побачив. Є тут отакий от транзистор з маркою Е7А. Бачите, йому голову зірвало. Марка його IRLML 6402. Я думаю, це йому поплохіло, бо він якраз по питанню стоїть. І воно, знаєте, таке не рябить, ну, в общем, не точно показує ото є дисплейчик. <clears throat> Таких транзисторів у мене немає. У мене є транзистори з маркировкою А19Т. Це АОТ 3401, по-моєму, щось таке. Він по параметрам навіть трошки краще від цих. На 30 вольт і 4 ампера. В общем, будемо міняти цю штуку. І ще прикол, дивіться. Тут, бачите, гнізда чіткі. Тобто сюди штирки вставлялися. А ось три гнізда були запаяні. Я, блін, ледь би його зняв. Я думав, що їх всі запаяли. Ні, почав ворушить, ворушиться, а там не ворушиться. В общем, отака ось музика, бачите? Отак все це діло виглядає. Ну та нічого, ми все це діло поправимо. Штирки повиймаємо, все полудимо, почистимо і запаяємо, зробимо, буде чітко в натурі клас. В общем, погнали, зараз міняємо оту бложку і тоді будемо займатися з дисплеєм. В общем, поїхали, результат покажу. Так, ну що, любі друзі, ми продовжуємо. Да? Перемістились в цей гараж, все чітко, все класно. Піднастрояв, от феріта вроді би відстраюється, все, напругу показує адекватну. Кусок феріта такий ось із отклоняючої системи. Бачите, ну, отак, отак. Це нормально. Плюс 90, мінус 90, отак десь должно бути. Тобто це він від землі відстраюється. Тепер, які у нас будуть цілі? Це отака монетка.
Копійка, одна копійка серебром, 42 рік. Це мною знайдена, отака вона вімнута, не знаю, чи то може пулею попало, чи ще чимось. Друга буде отака ось, 2 копійки. 1881 рік. Тоже такі, ну, а затерті такі, занехайні, занедбані. Отакі 3 копійки радянські, 43 чи 45 год. Воєнні отакі ось копійки. Наша сучасна монета 5 гривень. І наша монета 1 гривнева, отакий номінал сучасні. Значить, кажу зразу, це липне на магніт. І тепер дивіться, його в черніну кидає. Отак. Вибрав спеціально 2Т режим, він мені трошки на вухо кращий. Тепер мідяк. Чітко. Оце показники меді. 78, 81. Може дотягувати до 85, якщо Катькін п'ятак, отакий ось здоровий, до 85 дотягує по оцій шкалі VDI. 2 копійки. Також мідяк. Бачимо, да, отакі показники. Ну і латунна монетка. Оце отакі в неї показники. Золотих прикрас у мене немає на руках. Є кусочок хрестика серебряний. Не знаю, яка проба, але знаю, що це серебро. Ну, чітко, десь туди. Хоча нормальне серебро, яке попадається, воно десь отам в районі 70-ки по VDI. Тут, бачите, отакий показник. Значить, воно не чисте, не чисте серебро. От якось так. Ну і такі різні трубочки медні, шмурдяки. Бачите, отак. <clears throat> Латунна фольга, чи, да, латунна, по-моєму. Фольга. Ну, фольга вона і в Африці фольга. Такі всякі латунні колечка. Ну, в общем, працює, в принципі, чітко, чітко, класно, мені подобається. Ну, ради цікавості є отакий фільтр з холодильника, фільтр-осушувач. Також, вроде би, якоби медь. Ну, не зовсім чиста медь. Ну, зрозуміло, що катушка бере добре, бо величенька по розмірам. Ну, а так, кому цікаво, ось куча шмурдяка у мене отакого є. Отакого тут іконниця отака, всяка разна. Ну, в общем, багато всякого разного цікавого, бачите. Зараз. Так, нас, як завжди, прервали потенційні клієнти. Така конниця є. Це з упряжі. Всякі такі різні цікаві монетки, моменти. Ну, багатенько такої всякої штуки у мене було. О, бачите, конниця, вона і в Африці конниця. Так, як треба.
Це чи то латунь, чи то бронза тих часів. Ну, дзвенить дуже класно. От якось так. Тому все, на цьому, в принципі, ремонт можна завершувати. Да? Отака маленька кандібобрінка, а як зробила музику. І напругу нам садила, і не працювало, ні фріта не відстраювалась, не робило ніде нічого. Тому ще раз беріть це собі до уваги, звертайте на такі моменти увагу, да, приділяйте, все, прислухайтеся, що, як себе веде апарат. Взагалі, оці апарати, блін, бомба. У мене сама звичайна фортуна, сама перша, та, що вийшла після сохи цього автора, то, ну, апарат дуже класний, я з ним постійно їздив на коп, і він мене радував. Ну, завжди, завжди були знахідки. Ну, було дуже цікаво в свій час. От якось так. Я їх, наголосю ще раз, я їх переробив дуже багато, всяких різних, різноманітних. І квазари, і не квазари, і аналоговики робив, там Тесеро Цибола, Тесеро Ельдорадо. Ну, дуже, дуже, дуже цікава тема. Отак, для електроніків, хто хоче чимось позайматися, дуже цікаво. Все, це все лірика. Апарат настроїли, все буде працювати. Артур отак працює чітко, класно. Хай вам щастить, вдалих вам отаких знахідок. Бувайте здорові!